Вітаю! Хочу поділитися планами на літо, і якщо Господь дозволить, ми разом з вами зможемо порадувати багатьох діток. В липні ми плануємо провести денний табір для місцевих дітей в селі Велика Уголька Закарпатської області. Це буде табір з сьомого по десяте липня протягом дня разом з нашими друзями з F E G. Другий літній табір ми б хотіли провести в серпні місяці з четвертого по десяте серпня для діток-сиріт, які були вимушено переміщені зі сходу країни через війну. Ми знайшли чудову локацію для табора в Мукачівському районі і дуже потребуємо вашої підтримки. Як же підтримати табори? По-перше, ви можете приїхати як волонтер. По-друге, ви можете зробити донат і оплатити харчування для цих особливих діток. І по-третє, ви можете молитовно підтримувати всю підготовку, всю команду і всі організаційні моменти. Дуже дякуємо, що ми єднаємось заради дітей.